У безпеці. На Волині відкрили першу соціальну квартиру для вагітних та матерів, які опинилися у скрутних обставинах. Помешкання обладнане усім необхідним, але найголовніше – з жінками там працюватимуть різні фахівці, зокрема юристи і психологи. Із першими мешканцями такої соціальної оселі познайомилася наша кореспондентка Тетяна Хомич.
Я ж ти золота дівчина. Отак.
Дворічна Софійка разом із соцпрацівницею Русланою готують тісто. Щодня у них тут безліч справ.
Випікаємо домашню випічку, робимо, вчимося гарно прибирати, вчимося бути гарними самі.
Софійка з мамою одні з перших мешканців цієї соцквартири. Жінка на камеру говорити не готова. Поза нею розповіла, чоловік почав вживати наркотики та бити. У подібній ситуації опинилася і її нова сусідка Тетяна.
Коли він тверезіший, то ще він більш м'який і не такий агресивний, а тільки трошечки алкоголю і це все зразу агресія.
Піти з семимісячною донечкою жінці було нікуди, тому вона звернулася у соцслужбу, а там уже порадили таке тимчасове житло.
Тут дуже затишно, тут спокійно, тихо, тут комфортно, є всі необхідні умови.
Тут у нас кабінет, де працює психолог, юрист. Тут ванна кімната.
Менеджерка соціальної квартири пані Лариса проводить екскурсію будинком. Розповідає, жінки тут отримують не лише дах над головою, але й харчування, особисті речі та засоби гігієни, а ще консультації психолога та юриста.
Ми ж допомагаємо з пошуком роботи, допомагаємо з влаштуванням в садочки, ну, повністю медицинські якісь речі.
Проживати у цій квартирі можна дев'ять місяців. Далі за потреби термін продовжують. Усе безплатно. Як поселитися тут жінкам, розповідають.
Особистим зверненням, от, просто знайшли в інтернеті інформацію, звернулись по телефону на гарячу лінію.
Або ж, як Тетяна, одразу звернутися у соцслужбу. За цим проєктом по Україні працює уже сім таких соцквартир. Прихистити у них вдалося майже півтори сотні жінок та дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Профінансував проєкт Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ.
Коли ми підхоплюємо маму з новонародженою дитиною, яка в скруті, яка не має куди повернутися, не має документів, розрушений будинок, і надаємо реабілітацію.
У такій квартирі одночасно можуть поселити кількох жінок з дітьми. Важливо, запевняють організатори, не просто забезпечити їх тимчасовим житлом, а допомогти адаптуватися, жити далі самостійно.
Дитинка підросте, я неї зможу відправити в садочок в ясільки і собі працювати, відкладати якісь кошти, орендувати квартиру, так само жити з дитиною просто самостійно.
А ще у найближчих планах Тетяни піти на кулінарні курси і навчитися перестати боятися. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, Т С Н один плюс один.